У нашій студії відомий журналіст Волині, один із засновників нової газети, яка цього тижня вийшла у світ, Володимир Камінський. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, що це за газета, чим вона особлива, яку нішу має зайняти на розкладках преси?
Ну, в першу чергу, я не один із засновників, скажімо так, а один з колективу, який працює над створенням саме газетного варіанту інтернет-ресурсу «ВолиньPost». Інтернет-ресурс «ВолиньPost» волинянам, лучанам, сусіднім областям відомий, тому що він існує давно. На жаль, сьогодні мав би в студії бути головний редактор Юрій Ричук, але він зараз в Києві, на Майдані. Хотів пересвідчитись, чи правильно його журналісти, які довгий час висвітлюють події на Майдані, подають те, що в нас відбувається зараз в столиці. Але сам інтернет-ресурс існує вже 2 роки і фактично 2 місяці. Тобто пішов третій рік існування «ВолиньПосту». Він з'явився в 2011 році в грудні. І на якомусь етапі, і це досить вже давно, з'являлася ідея про те, щоб зробити друковане видання «ВолиньPost». Ну, значить, пояснимо.
А навіщо?
В першу чергу, хто в нас сидить зараз в інтернет-ресурсах, матеріалах? Тобто, крім того, що дуже багато молоді, інтелігенції, якась частина прошарку населення, читачів, які потребують журналістського продукту, вони не перебувають в інтернеті, це 100%. Тобто треба знати, що їх не завжди бабуся може потрапити, скажімо так.
Тобто ВолиньPost вийшов за межі інтернету, так? Для того, щоб піти до іншої аудиторії.
Так, звичайно. І це те, до чого ми йдемо, це вперше в історії волинської журналістики, коли інтернет-ресурс переходить на шпальту, на друковане видання. Це, я вважаю, що це досить такий великий експеримент для волинської журналістики, і він має показати і іншим засобам масової інформації, що таке можливо. І я сподіваюся, що ВолиньPost на цьому не зупиниться, будуть відбуватися якісь інші речі, глибші, можливо, це буде далі розвиватися в якесь там інтернет-телебачення, може там ще в якісь речі. Тобто над цим я не можу вам нічого ніби як порадити, час покаже. На сьогодні у нас з'явився перший номер газети «ВолиньPost», і він буде працювати, наскільки от, как би ми зібралися силами і вирішили, що він має бути присутній на наших розкладках.
Ну, ми вас, власне, вітаємо з першим виходом, бажаємо успіху у цьому.
Дуже дякую, дуже дякую.
Яким зараз тиражем стартанули?
Да, тираж невеличкий, 2000 екземплярів, тому що реально треба розуміти, що ніша інформаційних видань в нас переповнена, у нас є відомі, дуже сильні бренди журналістські, які давно існують, і вони беззаперечні лідери. Не можна про це как би сумніватися навіть в цьому. Але ми вважаємо, що беззаперечним лідером інтернет-ресурсу є все-таки «ВолиньPost» на сьогодні.
Дуже велика кількість відвідувань, особливо знаючи принципову позицію Волиньпосту в питаннях, які відбуваються зараз в нашій державі, людей цікавить події сьогодення, і вони дуже масово відвідують наш ресурс інтернет. Тому газета була потрібна для того, щоб хоча б частину матеріалів, які існують в інтернет-просторі, перенести людям в руки, щоб людина могла взяти, почитати це десь там в машині, вдома, на канапі, в будь-якому іншому моменті. І дійшла до району, скажімо так, до якоїсь глибинки.
Тобто це копія тих матеріалів, які є на сайті?
Ні, абсолютно ні. Значить, перший номер виходив таким чином, ми підрахували 70% матеріалів, які друкуються в цьому номері, вони не дубльовані були на інтернет-ресурсі. Тільки після того, як вийшла газета, частина з тих речей завісилась в інтернет. В тому числі і попередній гість, який чуть-чуть піарив ВолиньPost, це пан Петро, Луцька піцерія. Ми спочатку її надрукували в газеті. Коли вийшла газета, я відразу зайшов до дівчат в піцерію, подарував їм 30 примірників газети. Вони були щиро вдячні, подивовані, з таким от величезним захопленням, що вперше про нас написали, це було для них супер. І деякі такі дрібнички, які на Петро вказав в їхній роботі, їх геть не знівелювали їхній радості, скажімо так.
Можна сказати, що ви будете висвітлювати, я розумію, що це не до тебе запитання, але чи будете висвітлювати інші теми, ніж усі газети, які є на Волині?
Я не думаю, що в такій формі. Ми не можемо уникнути тих тем, на які обов'язково потрібно вказати в номері. Тобто те, що відбувається на Волині, в Луцьку, ну, ВІП-новини, як я кажу, або там надзвичайні новини, вони не повинні бути поза межами друкованого видання ВолиньPost. Вони теж повинні там бути. Але ми будемо мати щось інше, це однозначно.
Ну от справді кожна газета має свою концепцію. Одні газети орієнтуються справді на кримінальні новини, інші шукають якісь цікавинки, глибинки цікавих людей, достають їх, і це на шпальті газети перша сторінка займає цю новину. Інші газети орієнтуються більш на політику, ще інші реклама, наприклад. На що, чи є якась концепція цієї газети?
Концепція газети виходить повністю з концепції сайту. Тобто, <laughs> якщо зараз однозначно політичні події в Україні є надважливими, тому вони і займають основну частину газети. Але не можна сказати, що цей, наприклад, номер заполітизований. Абсолютно ні. Ну і одна з особливостей, на яку я хотів вказати, наприклад, коли відбувається якась публікація матеріалу в будь-якій нашій волинській газеті, реакцію на неї можна отримати тільки через тиждень, і то, можливо, там буде лист читача, коли газета може сказати, до нас звернулися читачі з реакцією на наш матеріал, і ми опублікуємо якісь їхні думки. Це трошки затягнуто в часі. Варіант Волиньпосту – це той момент, коли є публікація, наприклад, на Волиньпості, і на неї відбувається реакція в коментарях. І тоді ми можемо через день-два опублікувати її в газеті і показати, як люди реагують на... Може бути якась незначна подія, але вона викликає такі коментарі, такий резонанс, що от саме читач, прочитавши коментарі, може звернути увагу, що оба, Люди реагують на це так, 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 а як я на це реагую? Тобто це особливість саме нашого видання.
Журналісти, які працювали.
Богданко, і тебе переб'ю.
Є.
У нас є телефонний дзвіночок 770242, це наш студійний телефон. Алло, слухаємо вас.
Алло, добрий ранок.
Доброго ранку, представтесь, будь ласка.
<clears throat> Мене звати Аня.
Так.
Я якраз хотіла задати запитання, оце, що ви тільки що розповідали про коментарі. Подумаю, <clears throat> заходиш в інтернет, ну там, і пишеш коментарі. Це, думаю, як же ж воно це має бути в газеті? <laughs> Це мене таке питання було, то вже якраз і відповідали би, перед тим перезвонила.
Так, і ви розумієте, пані Аню, це теж дуже важливо. Після того, як коментарі, навіть от зараз пан Петро розповідав про піцерію, ми опублікуємо цей матеріал. Коментарі там теж от зараз публікуються. І мені вже навіть зараз цікаво, в наступному номері буде знову матеріал пана Петра Смачного Луцька, чи не варто десь там дати маленький шматочок коментарів на попередній матеріал. Тобто це от саме цей момент інтерактиву з читачем і відвідувачем сайту, який повинен бути присутній. І коли так відбувається зв'язок читача і, ну, глядача, там, ну, коментатора, це дуже важливо. Це, ну, це якраз це життя. Це, досягнути цього – це дуже великий результат.
Друзі, телефонуйте до нас 770242, це наш студійний телефон. Ну а пані Анні ми хотіли би подарувати клубну картку «Танго Маркет». Картка одна, знижка всюди. Ще мені хотілося б запитати, от які журналісти працюють над цією газетою? Ті самі, що і над сайтом?
Да, всі ті люди, які працюють на інтернет-ресурсі «ВолиньPost», публікують ці матеріали, готують ці матеріали, переробляють, доробляють. І залучаються ще деякі люди, які дописують матеріали, наші відомі волинські журналісти, які подають матеріали. Але це, ну, ситуативний момент, тобто, якщо є бажання розмістити матеріал в «ВолиньPost», звертайтеся, <laughs> будемо реагувати, будемо пробувати допомагати і вам, і ви допоможіть нам.
Я знаю специфіку теж написання, скажімо так, телевізійний журналіст, газетний журналіст і інтернет-журналіст – це три різних людини, три різних іпостасі. Як вдається перебудовуватися? Чи взагалі вдається? З якими потугами?
Ну, для мене це не складно, тому що я, в принципі, традиційний газетний журналіст і радійний. Тобто я працював і на радіо, і чуть-чуть на телебаченні трішки, там, і от в газетах, і в інтернет-ресурсах. Тобто мені не складно. Людям, які працюють, дописують матеріал, теж не складно, тому що вони працювали. А взагалі сама подача, ви звернете увагу через якийсь період в матеріалі «ВолиньPost», вона подається в принципі так само, як на сайті, тільки розширюється деякими додатковими матеріалами. Ну і в першу чергу, якщо ми будемо подавати матеріали спочатку в газеті, а потім в інтернет-ресурсі, то все-таки ми намагаємося давати десь скороченіше, десь розширеніше, або в одному, або в другому виданні. Тобто це ж треба якимось чином залучати читача і туди, і сюди.
Газета щотижнева.
Да, щотижнева, кожного ми виходимо навіть, ну, як я кажу, завтрашня газета вже сьогодні, ми друкуємося в середу, і вже десь приблизно після 4-ї години вона потрапляє до розповсюджувачів приватних. А вже масово вона розходиться в четвер. На відміну від більшості газет, які в нас все-таки в четвер виходять. Ми принципово виходили з таким чином, у нас немає зараз телепрограми, ми не наполягаємо на тому, щоб вона була, але, можливо, це в розвитку воно і появиться. Зараз люди достатньо вже мають можливість придбати якусь газету, де є телепрограма, і вони не потребують другої газети з другою телепрограмою. Я так вважаю.
Дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Ну, подія, звісно, для волинян і для усіх лучан вихід нової інформаційної газети чи будь-якого видання на Волині. Тому ми раді за наших колег.